П'ять віків, грецький міф, безсмертні боги, які живуть на світлому Олимпі, перший рід людський створили щасливим. Це був золотий вік. Бог Крон правив тоді на небі. Як блаженні боги, жили за тих часів люди, не знаючи ні турбот, ні праці, ні смутку. Не знали вони і немічної старости. Завжди були дуже й міцні їх ноги і руки. Безболісне і щасливе життя їх було вічним бенкетом. Смерть, що наставала після довгого їх життя, подібна була до спокійного тихого сну. Вони мали за життя все в достатку. Земля сама давала їм багаті плоди, і не доводилось їм витрачати працю на оброблювання ланів і садів. Численні були їх стада, і спокійно паслися вони на буйних пасовищах. Безтурботно жили люди золотого віку. Саме боги приходили до них радитись, але золотий вік на землі скінчився, і нікого не лишилося з людей цього покоління. Після смерти люди золотого віку стали духами, покровителями людей нових поколінь. Огорнені туманом, вони носяться по всій землі, захищаючи правду і караючи зло. Так нагородив їх Зевс після їх смерти. Другий людський рід і другий вік уже не були такими щасливими, як перший. Це був срібний вік. Не були рівні ні силою, ні розумом люди срібного віку людям золотого. 100 років росли вони нерозумними в домах своїх матерів, тільки змужнивши, покидали вони їх. Коротке було їх життя в дозрілому віці, а через те, що вони були нерозумні, то багато нещастя і горя бачили вони в житті. Непокірні були люди срібного віку. Вони не слухалися безсмертних богів і не хотіли спалювати їм жертви на вівтарях. Великий син Крона, Зевс, знищив рід їх на землі. Він розгнівався на них за те, що не корилися вони богам, які живуть на світлому Олимпі. Зевс поселив їх у підземному похмурому царстві. Там і живуть вони, не знаючи ні радощів, ні смутку. Їм теж віддають пошану люди. Отець Зевс створив третій рід і третій вік, вік мидний. Неподібний він до срібного. З ратища списа створив Зевс людей, страшних і могутних. Полюбили люди мидного віку гордість і війну, багату на страждання. Не знали вони землеробства і не їли плодів земли, які дають сади і ниви. Зевс дав їм величезний ріст і незламну силу. Невгамовне, мужне було їх серце і непереможні їх руки. Зброя їх була викута з миди, з міді були їх будинки, мідним знаряддям працювали вони. Не знали ще в ті часи темного зализа. Своїми власними руками знищували одні одних люди мидного віку. Швидко зійшли вони в похмуре царство жахливого Аїда. Хоч які вони були сильні, все ж чорна смерть забрала їх, і покинули вони ясний світ сонця.
Як тільки цей рід зійшов у царство тиней, зараз же великий Зевс створив на всеживлючій земли четвертий вік і новий рід людський, благородніший, справедливіший, рівний богам рід напівбогів героїв. І вони всі загинули в лихих війнах і жахливих кровопролитних битвах. Одні загинули біля семибрамних Фів, у країни Кадма, б'ючись за спадщину Едипа. Інші полягли під Троєю, куди з'явились вони за прекраснокудрою Єленою, перепливши на кораблях широке море. Коли всіх їх забрала смерть, Зевс-громовержець оселив їх на краю земли, далеко від живих людей. Напівбоги герої живуть на островах блаженних біля бурхливих вод океану щасливим, безжурним життям. Там родюча земля тричі на рік дає їм плоди, солодкі, як мед. Останній п'ятий вік і рід людський – залізний. Він триває й тепер на землі. Уночі і вдень, не перестаючи, губить людей смуток і виснажлива праця. Боги посилають людям тяжкі турботи. Правда, до зла боги домишують і добро, але все ж зла більше, воно панує всюди. Не шанують діти батьків, друг невірний другови, гість не бачить гостинності, нема любови між братами. Не додержують люди даної клятви, не цінять правди й добра. Одні в одних руйнують люди міста. Всюди панує насильство. Ціняться тільки гордість та сила. Богині совісті правосуддя покинули людей. У своїх білих шатах злинули вони на високий Олимп до безсмертних богів, а людям лишилися тільки тяжкі биди, і не мають вони захисту від зла.